Юній особі важливо показати подружкам свою індивідуальність, самостійність, її житло має уособлювати пробуджується жіночність, а не бути сховищем м'яких пухнастих іграшок. Батькам доведеться враховувати думку дочки і з усією серйозністю поставитися до її перевагам. Дизайн кімнати молодої дівчини, що в ньому потрібно враховувати нюанси оформлення. Найголовніший момент – вибір основного стилю. Не всі дівчата хочуть жити в оточенні бантиків і плюшевих звіряток. Деякі вважають за краще романтичне оформлення, активним подобається модерн. Тобто потрібно обов'язково враховувати думку самої мешканки кімнати у виборі кольору, декоративних елементів. Другий момент – поділ кімнати на кілька секторів, серед яких повинна знайтися площа для робочого місця, відпочинку і сну, особливості зонування. Приміщення взрослеючого підлітка має виконувати точно такі ж функції, що і кімната, призначена для дорослої людини, тому бажано сформувати кілька секторів, що мають чіткі межі. Робоча зона її найкраще створити біля вікна. Тут розміщується стелаж, його можна використовувати в якості кордону відокремленого простору або навісні полки, а також стіл під комп'ютер, ще можна помістити предмети для творчих занять, мольберт або креслярську дошку. Зона відпочинку. При невеликій площі доцільно поєднати місце для розваг і спальню. На цьому просторі необхідно передбачити місце для невеликого дивана або пари крісел і столика, гардеробна. Якщо дозволяє площа кімнати, то цю зону можна відокремити дзеркальною шафою купе, встановленим на всю стіну і зверненим стулками до місця для переодягання. Дизайн. При оформленні приміщення потрібно враховувати вік мешканки житла. У разі, якщо приміщення призначене для пари сестер, то це теж відобразиться на дизайні. Дизайн кімнати дівчини-підлітка. В першу чергу варто визначитися зі стильовим напрямком і колірною гамою. Якщо перевага віддається класичним стилям, то застосовуються пастельні або нейтральні відтінки. Сучасна дівоча кімната хай-тек, модерн, мінімалізм містить насичені контрастні тони з акцентами на декоративних елементах, вікна виходять на північ. Більше використовуйте теплі кольори, кораловий, білий, бежевий і т. Якщо приміщення дивиться на південну сторону, то краще підійдуть зелені і сині тони. Тепер про спальному місці. Дизайн приміщення на маленькій території включає ліжко-кушетку або двоповерхову конструкцію. В останньому випадку внизу облаштовується місце для гостей з диваном і столиком, а на горі – ліжко-кушетка. Теж непоганий варіант, в ній є безліч шухлядок, а деякі моделі трансформуються в диван, з якого можна спорудити спальне місце для подружки. Інтер'єр включає в себе і робочу зону з письмовим столом. Його обладнайте біля вікна, воно повинно бути зліва, якщо дівчинка правша.
Тут же необхідно розмістити настільну лампу, а на стіні можна повісити елементи декору, вази з квітами або картини. Кімната на фото нижче. Дизайн кімнати для дівчат. Якщо мешканок приміщення двоє, то доведеться внести деякі корективи. На маленькій площі спальне місце краще зробити двоповерховим і розташованим уздовж однієї зі стін. Якщо площа досить простора, то підходящим варіантом можна вважати кутовий двоповерховий спальний гарнітур. В такому випадку під одним ліжком встановлюється диван, а під іншою – шафи, комоди для одягу. Робочу зону найкраще організувати у вигляді двох окремих столів, щоб запобігти можливим суперечкам між сестрами. Кімната для молодої дівчини-студентки 17 років. Оформлення особистого приміщення повинно відповідати перевагам її мешканки. Якщо дівчина обожнює рок-музику, на стіні можна розмістити зображення улюблених музикантів або групи. Головне, щоб ці елементи не були надмірно кричущими і не відволікали від роботи за столом. Позитивний ефект дають інтер'єри, якщо в приміщенні живі квіти, кімнатні рослини. Вони надихають дівчину на творчу діяльність. Відтінки оздоблювальних матеріалів в кімнаті не повинні бути яскравими і викликають. Стіл встановлюйте перед вікном і трохи в кутку, якщо це можливо. Тоді на стіні можна розмістити кілька навісних полиць, до яких студентка зможе легко дотягнутися рукою, щоб дістати потрібну книгу або документ. Стилі для кімнати дівчини-підлітка. Оформлення може бути будь-яким. Цілком допустимо, що воно не буде поєднуватися із загальним інтер'єром квартири. Які стилі віддають перевагу дівчата сьогодні? Класика підходить для романтичних осіб, шпалери або інший оздоблювальний стіновий матеріал слід витримувати в світлі і ніжною забарвленням бежевій, палевої, білої, пастельній, в тон їй повинен бути оформлений текстиль, штори, постільна білизна, подушки. Хай-тек і мінімалізм – це стилі для активної дівчини і мають на увазі наявність тільки найнеобхідніших предметів, меблів і аксесуарів. Колірну гамму слід вибирати монохроматичну, спокійну, але одночасно робіть акцент на окремих об'єктах стіл або шафа, плед, які повинні бути пофарбовані в яскраві відтінки. Хай-тек передбачає наявність безлічі елементів, виконаних з металу і скла, міжкімнатні двері або перегородка, декор шафи і т. Скандинавський стиль, його ознаки – простота, велика кількість природного світла і повітря. Тут царюють пастельні тони, до яких у вигляді акценту додаються бордові або сині відтінки. На одній зі стін можна помістити чорно-білу графіку, а теплу атмосферу додадуть рослини в горщиках. Шеббі-шик – сучасний стиль, покликаний підкреслити жіночність. Для обробки застосовуються тільки натуральні матеріали світлих тонів, такого ж кольору і текстиль персикового, блакитного, рожевого, лінії меблів, яка може мати ковані ніжки, плавні, закруглені, вітаються додаткові елементи, прикрашені різьбленням по дереву, французький стиль Прованс підійде для мрійливої дівчини-романтика. Оформлення характеризується великою кількістю кольорових малюнків кімнатних рослин, меблі та текстиль прикрашаються ажурними елементами, інші деталі. Колір ненасичений, з півтонами, лимонний ніжно-рожевий, блакитний стеля, нежна, глянцевий, однотонний, світлий, блідосалатовий, освітлення без використання люстри, шпалери і штори, а також килим повинні бути підібрані в один тон, вибір меблів. І колір найчастіше вибирається білим, тому що більшість юних представниць прекрасної статі все ж віддають перевагу романтичному стилю, з яким цей колір вдало гармонує. Зазвичай спочатку в очі кидається найбільш великий об'єкт шафа, він повинен мати пару великих відділень, в одному з яких одяг, у другому – полиці для зберігання косметики і дрібних речей. Стіл і стілець повинні відповідати зростанню молодої особи. Також знайдіть місце для пари крісел або дивана, на яких будуть сидіти гості. Якщо приміщення невелике, варто придбати меблі-трансформер. Не варто забувати і про туалетний столик, дзеркало. Дівоча кімната не представляється без цього атрибута. Предмет повинен бути великим, на повний зріст. При виборі місця для дзеркала пам'ятайте, що його не ставлять так, щоб в ньому відбивалися вхідні двері або спляча людина. Освітлення. Робоче місце обладнайте лампами, що випромінюють спектр променів, близький до природних, найкраще підійдуть світлодіоди з відповідними параметрами. З огляду на, що підлітки нерідко допізна сидять в інтернеті, можна з боків столу повісити бра, вони не тільки створять додаткове світло, але і внесуть пожвавлення в інтер'єр. Лампи на стелі краще встановити точкові, це більш рівномірно розподілить світло по кімнаті і впишеться в дизайн кімнати для дівчини в сучасному стилі. Ще один плюс точкового освітлення в сукупності з дворівневим стелею полягає в створенні кордонів між зонами. Оформлення кімнати для дівчини займе чимало часу, але воно варте цього. В результаті ви знайдете спільну мову з дорослішою дочкою, що дуже важливо в її віці. Кілька варіантів оформлення кімнати для дівчинки-підлітка, виконаних в різних стилях.